Радості, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А четвертий праздник, наша перемога, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий
Народився.
Христос народився.
Славімо Його.
Христос хрещається.
У річці Йордань.
Хрещається.
У річці Йордань. У річці Йордань.
Хай Господнє благословення перебуває всіма вами. Миру, добра і тепла всім вам. Дякую.